Наступний ВельсПул, якого зіграв Пол Малін, футболіст-нападник клубу Рексем, співвласником якого є Раян Рейнольдс. Як ви бачите, на своїй сімейці він не зупинився. Отже ж, лобяра. Канада Пул — це Дедпул канадець, якого зіграв дублер Рейнольдса Алекс Кишкович. Цікаво, його прізвище натякає на те, що в нього величезні кишки? Ох, полюбляю я такі ігри слів. ГарольдПул — це Дедпул, якого зіграв Гаррі Голланд, брат Тома Холланда, а той, який павучок. Він собі, знаєте, побачив, що братуха знімається у фільмах-мільярдниках, та ще й при цьому охмурив Зендаю, от і стало йому заздрісно, ну і він собі подумав: так, ну гаразд, Зендая відіб'ю років через 10, треба ще трохи підрости, а поки знімуся у третьому пулі і сподіватимуся, що він вздрючить «Немає шляху додому».